Вітаю вас у наступному уроці Англійська для початківців. Мене звати Ігор, це канал Англійська на ґанку. Сьогодні ми поговоримо про таке дієслово, як to be. Воно переводиться бути. Можливо, ви чули такий вираз to be or not to be. Бути чи не бути. Це Гамлет Шекспір. To be or not to be. Бути чи не бути. В українській мові в майбутньому часі ми вживаємо це слово бути. Наприклад, я буду з тобою, я буду там-то, я буду робити щось. Іноді це дієслово бути ми опускаємо. Наприклад, я людина, я доктор, я чоловік. Тобто ми не кажемо я є людина, я є лікар, я є там ще хтось. Як правило, оце бути в теперішньому часі ми опускаємо. В англійській мові це слово завжди присутнє, і також в залежності від часів воно змінює свої форми. В майбутньому часі дієслово to be має свою початкову форму. Єдине, що там частка to не потрібна, тому що to be – це інфінітив, бути, а буду – це просто be. Наприклад, я буду доктором, I will be a doctor. I will be a doctor. I will be a doctor. Я буду доктором. В майбутньому часі to be веде себе так само, як у нашій схемі, як у нашій таблиці з перших уроків, таблиці часів групи Simple. Тобто I will be – це твердження, I will be, he will be, she will be, it will be, you will be, we will be, they will be. I will be – я буду, he will be – ти, ти будеш, she will be – вона буде, it will be – це буде, you will be – ти будеш, або ви, якщо декілька людей, we will be – ми будемо, they will be – вони будуть. <clears throat> Якщо питання, то також як у нашій схемі з перших уроків. Наприклад, will be, чи буде вона, чи буде він, чи буду я, will she be. Давайте розберемо схему дієслова to be, що означає бути, в майбутньому, future, це зверху. Ось. Також розберемо в теперішньому часі, це present. Ось він. І також у минулому це past або past. Ось знизу. В майбутньому все просто. З I, he, she, it, you, we, they Завжди will be. I will be, я буду, he will be, він буде, she will be, вона буде, it will be, you will be, ти будеш, або ви будете декілька осіб, це you will be, we will be, ми будемо, they will be, вони будуть. Питання так само, просто міняємо слова місцями. Will I be, чи буду я, will he be, чи буде він, will she be, чи буде вона, will it be, чи буде це або воно, will you be, чи будете ти або ви, will we be, чи будемо ми, will they be, чи будуть вони. В запереченні так само, тільки додається частка not. I will not be, я не буду, або скорочена форма won't, I won't be. Тобто або I will not be, або I won't be. Я не буду, I will not be, він не буде, he will not be і так далі. You, we, they. В принципі, все зрозуміло, так само, як в нашій схемі з перших уроків. Тут все просто. А ось у теперішньому часі дієслово be, воно змінює свої форми. Наприклад, якщо з I, то буде am. I am. Я є. I am. Твердження. Чи є я? Am I? Питання. Чи є я? Am I? Заперечення додається частка not. I am not. I am not. I am not. I am not. Not більше кажуть британці, американці часто кажуть not. I am not. I am not. А з he, she, it, це третя особа однини, ось вона йде. He, she, it. Використовується is. He is. He is my friend. Він мій друг. He is my friend. She is. It is. Питання. Is he? He, she, it – це is. Він є, he is, вона є, she is, це є або воно є, it is. Питання is he, чи він є, is she, is it. В запереченні просто додається частка not. He is not my friend. Він не мій друг. He is not my friend. She is not і так далі. А ось з you, we, they, причому you це може бути одна особа, наприклад, ти, або одна особа поважна, ви, або декілька осіб, також you. Тут значення немає, з you це завжди буде are. Are you my friend? Ти мій друг. We are friends. Ми друзі. They are friends. You are my friend. We are friends. They are friends. Тобто з you, we, they Використовується are. Якщо в українській мові ми можемо сказати "я друг", то в англійській треба сказати "я є друг". Є — це означає to be, тобто бути. Наприклад, я кимось є. I am, he is, they are. У минулому часі to be також змінює свою форму. Якщо це однина I, he, she, it, тобто я, він, вона, це, то ми кажемо was. I was your friend. Я був твоїм другом. I was your friend. Was. I was your friend. Якщо ми кажемо е, про ти або ви, декілька осіб, вони, we або they, то were. Were you there? Чи був ти там? Were you my friend? Was I, was he, was she, was it. Це однина. Were you, were they, were we. Was I, чи був я? Were you, чи був ти? І так далі. На перший погляд ця схема може здатися трохи складною, але краще все вивчити зразу, щоб потім не плутатися. В майбутньому часі додаємо допоміжне дієслово will і to be в своїй початковій формі просто в різних місцях. Наприклад, I will be – це твердження, will I be – питання, I will not be – заперечення. А ось в теперішньому часі тут є нюанси. Треба просто запам'ятати, що I – це завжди am, I am. He, she, it – це завжди is, he, she, it is. You, we, they – це завжди are, це теперішній час. Якщо потрібно заперечення, просто додаємо not. А ось у питаннях тут дві форми дієслова to be має: was і were. Was – це I, he, she, it, це was, was, а you, we, they – це were. I was, he was, she was, it was. Were. You were, we were, they were. I was not, he was not, she was not, it was not. You were not, you were not, we were not, they were not. Для того, щоб вам краще запам'ятати, я рекомендую зробити скріншот цієї таблиці або її законспектувати. Як ми скажемо, я буду твоїм другом. Я буду твоїм другом. Це майбутній час. Схема дієслова to be. Я – це I. Буду твоїм. Як правильно? Will be your friend. Вірно. I will be your friend. Я буду твоїм другом.
I will be your friend. Як ми скажемо, вона не буде їх другом. Вона це у нас she. Не буде, як правильно? Напевно, will not, тому що це не. І потім be their. Їх це their friend. She will not be their friend. Вона не буде їх другом. She will not be their friend. Також можна скоротити will not до won't. She won't be their friend. She won't be their friend. В українській мові ми не кажемо «я є чоловік». Ми кажемо просто «я чоловік». Тобто дієслово «є», оце бути, to be, ми його опускаємо. В англійській мові воно завжди присутнє. Я є чоловік. I, з I це у нас іде am. I am a man. I am a man. Я чоловік. А якщо треба питання зробити, то просто am іде спочатку. В українській мові просто знак додаємо «Я чоловік», а в англійській переставляємо слова. Am іде спочатку з великої літери. Am I a man – це вже буде питання. Am I a man? Я чоловік. А якщо сказати я не жінка, то буде I am not a woman. I am not a woman. I am not a woman. Я не жінка. Добре, а he, she, it. Яка форма дієслова to be іде? Правильно, is. He is my colleague. He is my colleague. Він мій колега. He is my colleague. Якщо питання, то is спочатку і знак питання. Is he my colleague? Is he my colleague? Заперечення he is not my colleague. He is not my colleague. Він не мій колега. Вона моя сестра, як ми скажемо. She is my sister. Тобто для he, she, it використовуємо is. Це моя собака, як ми скажемо. It, це is my dog. It's my dog або it is my dog. Питання буде is it my dog? А заперечення it is not my dog. He, she, it використовується is. А для you, we, they, яка форма дієслова to be? Як ми скажемо, ти мій друг. Ти це у нас you. Бути to be для you, we, they це are. You are My friend. You are my friend. Ти мій друг. Якщо ми хочемо сказати ти не, ти не мій друг, you are not my friend. Ти не мій друг. Додаємо not. Якщо питання ти мій друг, то are спочатку йде у нас, not забираємо. І виходить are you my friend? Ти мій друг? І знак питання. Are you my friend? З you, we, they ми використовуємо are. Ми ваші друзі. Як ми скажемо? Ми це буде we. І are обов'язково. We are. Your це ваші. Друзі це friends. Friends. We are your friends. We are your friends. Are we your friends? Питання. Are we your friends? І заперечення. We are not your friends. І так само they. Вони його друзі. They are his friends. Вони його друзі. They are his friends. They are not his friends. Вони не його друзі. They are not his friends. І далі питання. Вони взагалі його друзі? Are they his friends? Are they his friends? Для I am, he, she, it – це is, you, we, they – це are. Добре, в минулому часі має дієслово to be дві форми was і were. Наприклад, я був доктором. I was a doctor. He was a doctor. She was a doctor. It was a doctor. Тобто I, he, she, it – це was. Питання. Was I a doctor? Was he a doctor? Was she a doctor? Was it a doctor? Якщо заперечення I was not a doctor, я не був доктором. А якщо для you, we, they – це were. You were a doctor. Ти був доктором. You were a doctor. Ти був доктором. А якщо це декілька осіб мається, мається на увазі, то you were doctors. You were, давайте не доктор, you were friends. You were friends. Ви були друзями. You were friends. Were you friends? You were not friends. І так далі. Друзі, домашнє завдання. Вам потрібно запам'ятати оцю таблицю дієслова to be і зробити в кожному часі від п'яти до десяти речень.
Наприклад, will you be my friend? You will not be my friend. Is he my friend? Вам потрібно запам'ятати, що в майбутньому ми завжди to be використовуємо так само, як в попередній таблиці. В теперішньому для I це завжди am, I дорівнює am. He, she, it це завжди is. You, we, they це завжди are. Якщо в минулому, то I, he, she, it це was, you, we, they це were. Обов'язково вам потрібно це запам'ятати, зробити речення і чекайте наступного уроку. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня, завжди будьте здорові, мирного неба, bye-bye!